Туристів на Прикарпатті збільшилось, а обсяги товарообігу зменшились. Високопосадовці області здивовані такою ситуацією, адже кажуть, що туристичний бізнес на Прикарпатті повинен давати якраз найбільше прибутку.
Абсолютна кількість людей, які приїжджають до нас в Карпати, збільшилась, а обсяги вони що, не їдять, не п'ють, не їздять на машинах на таксі, не їздять в автобусах, вийдіть на вокзал.
У обласному департаменті економіки кажуть, що найнижчі показники товарообігу спостерігаються у Яремчі та Коломиї, де найбільше приїжджають туристів. Вони пояснюють, що така аномалія може бути пов'язана із тіньовим бізнесом, тобто офіційно не декларуються всі доходи.
Але сьогодні ви зверніть увагу і самі по собі, поставимо руку на цей, кому з вас віддали чек, крім рахунка, який рахунок не обліковується, а чек, так, повністю зареєстрований, який має бути через касовий апарат, чи, скажімо, рахунок, який має бути розрахо-, зареєстрований в цьому, він просто не видається.
В районах такий факт заперечують, туристів тут і справді багато, і як доказ порожні полиці у магазинах. До питання туристичного бізнесу на Прикарпатті в адміністрації пообіцяли повернутися на наступне засідання колегії. Чиновники повинні підготувати комплексний звіт.